Я трохи розмовляю українською, але не дуже добре. Мене звати Нішанта, я з Індії. Дуже дякую. And слава Україні!
У ході російської війни для іноземних студентів в Україні з'явилася ще одна причина вивчати українську мову – щоб вижити, розповідає Олена Бойчук, викладачка Ужгородського національного університету.
Мотивує в умовах війни студентів саме ось цей емоційно-естетичний аспект. Вони горді тим, що вони можуть, знають і можуть додати до курикулум віте свого, так, ось ще одну іноземну мову, і цією іноземною є українська. І що важливо, в умовах війни вони почали зауважити, що їм українська потрібна, щоб вижити. Так, це вони повинні розуміти, що відбувається, з перших вуст отримати цю інформацію, не так, як показали новини або хтось там передав. Для нігерійців, напевно, легше дається вимова. Чомусь швидше вони адаптуються до шиплячих і, як не дивно, український «р» дуже легко їм дається, і голосні звуки. Вони їх не ковтають. Індійські студенти, можливо, це їхня природа, для них продовгувастий голосний звук – це щось нетипове. Вони їх редукують, вони їх ковтають.
Нішант, студент з Індії, якого ми зустріли у Вашингтоні, вивчає українську завдяки своїм друзям із благодійної організації «Разом», з якими познайомився у Нью-Йорку. Що ви знаєте про Україну?
Я маю вишиванку, яку мій друг привіз мені, здається, з Одеси. Він був в Україні минулого року. Я знаю про їжу, борщ, вареники. Ми їздили на фестиваль «Союзівка» у штаті Нью-Йорк, зустріли багато людей. Вони багато танцювали під народну українську музику. Коломийка, не знаю, чи правильно вимовляю. Тож так, я знаю багато про українську музику, про їжу, і мені це дуже подобається. Дякую.
В Індії поширені кілька сотень різних мов, 29 із них мають понад мільйон носіїв. Чотирма з них володіє Гарі Крішнан. Крім того, хлопець вивчив ще англійську, санскрит, арабську та українську, коли навчався в Україні.
Я переїхав в Україну в 2013 році для навчання. Я рік перебував в Луганську. Там, більшість розмовляли російську мову, да, і я почав якби там вивчити російську мову. Ну, багато не вивчив, бо і там якраз почався війна. Після 8 місяців, як я почав жити в Луганську. І далі я переїхав в Київ, і в Києві теж був Майдан, і було нестабільно. Я літав додому і повернувся, і перевівся в університет в Ужгороді. І в Ужгороді я почав Вчитися якби українська мова. Мені було логічно вчити українську мову, бо я живу в Україні, треба вчити українську мову.
Студент Нішант каже, що багато його знайомих в Індії знають Україну саме як популярну серед індійців країну для здобуття вищої освіти. А щодо того, як в Індії розуміють війну Росії проти України, пояснює.
India understands that it's wrong, like the
Індія розуміє, що це неправильно, розуміє, що війна – це неправильно. Ніхто не підтримує втрату життя, втрату життя невинних людей.
it's just that on the government level, like our government really cannot go on like either side because it's not the most right decision for them.
От тільки на урядовому рівні наш уряд не може справді стати на бік однієї зі сторін, тому що це не найкраще рішення для них. Але я думаю, що люди все розуміють і знають, що війна – це неправильно.
But I think people can understand this and they know it that the war is wrong.
Але чимало людей не освічені про це.
Чому багато людей в Індії досі прихильні до Росії, пояснює Гарі Крішнан.
Я із Південної Індії, я із штату Тамілнаду. А у нас якби вони, на жаль, вони за Росію і проти України. І є така тенденція в моєму штаті, якби більшість. Це не всі, але якби більшість за Росію. Чому це так? Тому що історично є пару таких нюансів, які завжди, наприклад, у 2009-2010 році дуже багато тамільців убили в Шри-Ланці. Там було у них якби, civil war, да? І тоді Україна не голосувала за цю геноциду. І ще плюс Індія завжди мала хороші зв'язки із Росією, да? Індія мала війна проти Пакистану в 72-му році, і тоді Америка, США допомагала Пакистану, і тоді був СССР, і СССР допомагала Індії. І Індія якби це виграла війна. Тому зараз через те, що США за Україну, то Індія автоматично йде за Росію, а не за Україну. На жаль, так склався.
Офіційна Індія тримає нейтралітет щодо війни в Україні, говорить про мир та дуже тісно пов'язана з Росією через торгівлю, імпорт зброї та природних ресурсів. Натомість, що сприяє Україні на глобальному півдні, аналізує Річард Россоу, дослідник Центру стратегічних міжнародних досліджень.
Відверто кажучи, навіть попри те, що Індія не каже вголос публічно, але зараз, можливо, настає момент, коли вони усвідомлюють, що навіть якщо їм тепло і затишно від співпраці з Росією, вони, ймовірно, доєдналися не до того табору. Європейські країни з допомогою санкцій скасовують критичні складові переваги такої співпраці. Отже, я вважаю, що частково позитивним побічним наслідком від ситуації в Україні є те, що Індії доведеться зменшити свою залежність від Росії. І завдяки цьому в майбутньому Індія матиме трохи більше місця для маневру, коли Росія здійснюватиме наступні провокації, зможе бути більш прямолінійною з Росією.
Тож так, Україна в очах Індії значно менша, ніж Росія, але стосунки стабільно прогресують. Ви маєте багато студентських обмінів, збільшуєте торгівлю, а війна в Україні зменшить покладання Індії на Росію. І це добре для нас усіх.
У Нью-Делі щойно минув саміт Групи 20. Підсумкову декларацію зустрічі керівництво Індії вважає своїм дипломатичним успіхом. Водночас аналітики відзначають, декларація висловлює підтримку Україні, але не засуджує агресію Росії. Ганна Твердохліб, Олексій Осика, Голос Америки.